Алло, мам.
Да, синок.
Я тебе люблю.
Я тебе теж.
Алло, мам.
Да.
А я тебе люблю.
Що таке?
Ну так, просто.
Ні, це не так просто. А що таке?
Ну просто хочу сказати, що я тебе люблю.
Ні, давай, давай далі кажи. Ну, я, звісно, тебе теж дуже. Але давай по ділу.
Ну просто, ну, ну просто сказала. Ну що ти думаєш, я не можу просто сказати?
Ну, ну як тобі сказати? Можна просто, але ж це таке вперше то.
Да, Ростик.
Алло? Привіт.
Да. Привіт.
Е, а ви знаєте, що я вас люблю?
Я знаю, що ти вже хочеш десь піти погуляти.
Та ні, я вас просто люблю.
Да, ти мене просто любиш.
Угу.
Я знаю, що ти мене любиш, просто ти цього не говориш кожен раз.
Та цього разу говорю.
Да, щиро дякую за твою любов. Все, у вас.
Все, обіймаю вас.
Да, дякую, сонечко.
Да, що тут?
Алло, мама, я тебе дуже люблю.
Що зробила?
Чого зразу зробила? Люблю просто тебе дуже.
Не розказуй мені, я тебе знаю, ти вже як підлизуєшся, то щось або хочеш, або щось приробила. Що, ба- бадюню щось не то?
Мам, з батьком все добре.
Добре, ну. А що таке?
То я просто, я просто хотіла сказати, що я...
А що, вже щось зу- спалила чи щось е, вже це?
Мам, я просто хотіла сказати, що я тебе дуже люблю.
Не розказуй, кажи мені, що таке сталося.
Мама, нічого не сталося, все нормально.
Ну, дивись мені.
Ну то все, я тебе люблю.
Ти мені не нервну систему не цього, не е, пі- е, розшатуй. А батя все нормально, какав, пісяв. Що ти смієшся?
Мам, такі подробиць не треба, але все добре.
А ти що, не вдома? А ти на роб- в школі? А?
Я е, прямую додому.
А, то зайди, я тобі он віддам ці. Я купила тобі слойку і пиріжечок.
Добре. Все добре.
Що ти?
Все добре, мама, зайду.
Це ти подзвонила, спитатися, чи я щось купила тобі?
Ні, я просто хотіла сказати, що я тебе дуже люблю.
От би. Ну, добре, все.
Да.
Алло.
Ага.
Привіт.
Привет.
Чуєш, ма?
Ага.
Знаєш що?
Що кажи, давай швиденько, бо
Я тебе люблю.
А, я тебе теж. Що ти, де ти?
В школі.
А що це ти?
Ну, просто дзвоню, кажу тобі, що я тебе люблю.
Ага, я тебе теж.
Все чітко. Давай, пока, бо я йду.
Да, доць.
Алло, я тебе люблю, тато.
Що, що?
Я тебе люблю.
Я тебе теж. Що сталося?
Пока. Ну просто позвонила до тебе.
Просто позвонив?
Да.
Чи щось сталося?
Ні.
А що ти ніби плачеш?
Я не плачу.
Алло, ма. Я тебе дуже люблю.
А ти де?
<laughs> Нічого, просто питаю, що дуже люблю тебе все.
А що ти?
Нічого не сталося.
Да, Іванка.
Алло, мамуся.
Що, Іванка?
Я тебе люблю.
Я тебе теж люблю. Я хочу їхати в Вінницю, да?
Ні, мамусь, я тебе просто люблю.
Да, я знаю, що це подвох.
Ні, мамусь, мамусь, все, все, мамусь, я тебе дуже сильно, я тебе дуже сильно люблю.
Якщо ти... Я тебе теж дуже люблю, але це
Все.
Да.
Мам, я тебе люблю.
Що?
Я тебе люблю.
Ага, я тебе теж.
Алло.
Алло, привіт.
Ти де?
Та я вже в школі.
Ти що, ти накрашена?
На що ж?
Красуня?
Я хочу щось тобі сказати.
Що?
Я тебе дуже люблю.
Ой, це вас теж.
Що то ж?
Я тебе теж дуже люблю.
Спасибо. А що ти кажеш, у вас теж?
Ні, нічого, я це бачила таке в Ютубі.
Понятно все з тобою. Ну, я тебе люблю, ти собі знаєш. Навіть просто без відео.
Люблю. Дуже-дуже. Може, цього не завжди кажу, але ти знаєш, що завжди люблю.
Да.
У мене ж такий образ класний.
Да, синочок.
Алло, мам.
Мама,
Мам, я тебе люблю.
Я тебе теж люблю, сонечко. Ти знаєш, що мама тебе любить дуже?
Ну да, знаю.
Зайчик мамин золотий. Це завдання у вас таке сказати мамі, що ти мене любиш?
Ну не завдання, але просто.
Да? Ну, мама тебе теж дуже любить, і завжди любила і буде любити, бо ти мамин янгол.
Ну да. Але я не по завданню це сказав би теж.
І мамині крила.
Ка- Але я не тільки би по завданню це сказав же ж.
Я знаю, що ти мені часто це кажеш. І просто не того, що це завдання.
Добре.
А... <laughs>
Привіт.
Привіт.
А, мамо, я тебе дуже сильно люблю.
А я тобі не вірю.
Чому ти мені не віриш? Я тебе дуже сильно люблю.
Що Добре, добре, що?
Ні, я чесно тебе дуже сильно люблю.
Що кажи?
Та нічого, просто я тебе дуже сильно люблю.
Угу. Да, я тебе теж.
Ну все, я тебе теж дуже люблю.
Кажи, що треба.
Та реально нічого не треба, просто хотіла позвонити і сказати, що тебе дуже сильно люблю.
Я тебе теж дуже сильно люблю.
Все, пока-пока.
Пока.
Алло? Привіт. Е, Чує...
Алло.
Алло, да, мене чути?
Чути, кажи.
Е, цей, хотів тобі сказати, що просто тебе люблю. І все.
А то чого вдруг ні з того, ні з сього?
Та просто захотів.
Діма, ти що, де ти? Стоїш на, верш- наверху п'ятиэтажки? І, і, і хочеш спригнути?
Та ні.
Да, хорошо. Добре тоді, тат. Все, ще раз скажу, що я тебе люблю.
І я тебе люблю, ти моя кнопка мала. Коли в Вінницю приїдеш до тата?
Все, хорошо. Вже десь приїду. Десь вже хай збуду це все весілля.
Алло.
Алло.
Ти ще в класі?
Ні, вийшла, що треба?
А тато біля тебе?
Да, що треба?
А можете на громко включитися на секундочку?
То чекай, бо ми йдемо, зараз чекай, ми станемо збоку. Шонік.
Включила?
Да.
Я вас люблю.
Ми тебе теж.
Я вас люблю.
Ми тебе теж.
І що? Що ви будете робити?
Нікось.
Що?
Що ти хочеш?
Кажу, що я вас люблю, і все.
І ми тебе теж.
Да?
Що, що треба, що треба? <laughs>
Мама, привіт. А я тебе люблю.
І що?
Ну я тебе люблю, мам.
Дальше.
Ну, мам, ну я ж тобі кажу, я тебе люблю.
Ну,
Ну, мам. Ну я тебе люблю, ти чуєш?
ну і що? Ну я, я ж питаюся, на, наскільки грошей ти мене любиш?
Алло.
Що?
Мам.
Ну що, мам, кажи.
Я тебе люблю.
Я тебе теж, що таке?
Нічого, просто.
Ну, ти де?
В школі.
Що там робиш?
Записую, як ти кажеш.
Що ти записуєш?
Ну, це ніби дзвоним і кажемо, що батькам, що я тебе люблю.
Ага. Добре, давай.
Давай.